Топ-3 добавки, які допоможуть нам побороти стрес, вирівняти емоційний фон та в загальному краще почуватися. І на першому місці надзвичайно буде магній. Це мінерал, який бере участь у багатьох метаболічних процесах, сприяє покращенню сну, а також заспокоєнню центральної нервової системи. Другою добавкою є ашваганда. Це природня рослина, яка використовується в Індії вже близько 500 років. Вона містить вітаміни А, Д, вітанон, вітаферин А, ануліди глюкози, терапевтичний відсоток вмісту заліза. В загальному ефективність даної добавки я можу точно підтвердити по власних відчуттях, тому що справді ефективність я відчуваю. Мій емоційний фон вирівнюється і я відчуваю менший стрес в поєднанні з магнієм. І третя добавка GABA, гамма-аміномасляна кислота, яка є найпоширенішим гальмівним нейромедіатором ЦНС. Тобто вона уповільнює ці всі процеси збудження і допомагає вирівняти максимально рівень ЦНС до попереднього. У даному відео я поділився трьома добавками, які справді працюють, які я використовую, які допоможуть вам набагато комфортніше почуватися та побороти стрес.